Вітаю тебе, залізна нація! Мене звати Артем і це IRON NEWS «Залізно перші новини». Сьогоднішній випуск про таке. Develon презентує новий бульдозер. Дивоміст збудували в США. Лібой представили революційний асфальтоукладник. HIDROMEK спеціально для України створив броньовану версію екскаватора 102S. А тепер про ці та інші події більш детально. Корейська марка Develon, яка є проєктом знаменитої компанії Hyundai Doosan, представила свій другий бульдозер D130. Нагадаю, перший бульдозер цієї компанії вийшов ще під назвою Doosan. Нова версія матиме потужність 157 кінських сил і вагою 15 тонн. Новинка важче і потужніше за свого попередника, тому компанія розраховує на популярність обох моделей. Бульдозер DD130 матиме багато спільних функцій з DD100, але особливу увагу виробник приділив огляду оператора всередині кабіни. Всередину капота захований попередній очисник, а радіатори перенесено в задню частину бульдозера. Нахилена вниз передня частина дає змогу оператору більше бачити та зручно працювати на даному бульдозері. Шестибічний відвал зі змінним кутом нахилу на DD130 має ширину близько 4 метрів. Клієнти отримують на вибір стандартне лезо 4,6 кубів або додаткове 5,5 кубів. Новинку слід очікувати на світових ринках у третьому кварталі 2023 року. Укладання контрактів на будівництво автомагістралей продовжує досягати рекордних рівнів. Так, за даними Американської асоціації будівельників доріг і транспорту, у першому кварталі 2023 року кількість контрактів на будівництво автомагістралей у США продовжує зростати вище історичного рівня. Контракти на будівництво автомагістралей зросли на 12% до 19 мільярдів доларів США в порівнянні з 17 мільярдами в першому кварталі 2022 року. Щодо будівництва доріг в Україні, впевнений, після нашої перемоги об'єми та суми на будівництво будуть значно більше, ніж в Америці. Напишіть нам, будь ласка, відносно цього, що ви думаєте, нам дуже цікава ваша думка. Дякую. Ми теж не стоїмо на місці, тому українська компанія GEKKON оголосила програму підтримки своїх клієнтів. Тепер кожен клієнт компанії GEKKON може звернутися для відновлення своєї техніки та подальшої її реалізації.
Наша компанія супроводжує наших клієнтів на всіх етапах, розпочинаючи від продажу техніки, запуску її в експлуатацію, проведенні гарантійного технічного обслуговування, постгарантійного технічного обслуговування і також допомагаємо з продажем бувшої в експлуатації техніки. Покладаючись на наших фахівців з продажу, це відбудеться набагато швидше, ніж власноруч.
Компанія Лібой представила прототип свого першого електричного асфальтоукладача комерційного класу. Модель 8520C e-Paver. Це агрегат на основі 11-тонного важкого дизельного асфальтоукладача модель 8520C. Компанія Liboy замінила дизельний двигун Kubota потужністю 125 кінських сил на систему електроприводу General Motors. Компанія співпрацювала з GM над прототипом, а також з Powertrain Control Solution, яка надала інженерну підтримку. Крім компонентів трансмісії, все інше на асфальтоукладачу буде таке ж саме, як і на дизельній моделі. Він працює від акумуляторної батареї ємкістю 48 кВт годин і електродвигуна потужністю 150 кВт. Його можна заряджати за допомогою вбудованого зарядного пристрою змінного струму на 120 або 240 вольт. Доступна швидка зарядка. Асфальтоукладач протестовано, але подробиці щодо часу роботи акумулятора та час заряджання не розкриваються. Незважаючи на те, що бригада укладачів працює щонайменше 8 годин на день, агрегату навряд чи знадобиться стільки часу для роботи. Компанії Liboy заявляють, це перемога для підрядників. Щоразу, коли ви перемикаєте машину в нейтральне положення, асфальтоукладач вимикається, тож ви не витрачаєте енергію на очікування вантажівок. Окрім нульових викидів вуглецю, він тихіший за дизель. Якщо тебе цікавлять, коли подібні технології з'являться у нас, підпишись на цей канал і ти першим знатимеш про всі новинки на українському та світовому ринках. В Україні, на жаль, продовжують гинути цивільні навіть на деокупованих територіях. Не стає виключенням і аграрний сектор, де весь час стаються трагедії на замінованих полях. Аграрії намагаються з допомогою держави і самотужки не зривати посівну і розвивати українську економіку, годувати нашу залізну націю і застосовують неймовірні винаходи. Наприклад, Олександр Кравцов, фермер з Харківщини, вирішив не чекати своєї черги на допомогу від саперів і самотужки взявся розміновувати поле. Він обладнав свій трактор захисними панелями з російських танків. Це дозволяє машині витримувати вибух. Трактор випускатимуть в поле без водія. Ним дистанційно керує оператор, який сидить у ковші телескопічного навантажувача. Там у нього пульт керування з екраном. Коли зв'язок із трактором погіршується, оператор в ковші піднімається вище. За словами підприємця, дистанційний трактор вже наїхав на протитанкову міну, від чого відлетів захист. Але трактор не постраждав. Всі живі і перебувають у безпеці. Обладнання відремонтували. Переробка трактора, якому понад 30 років, коштувала йому близько мільйона гривень. В уряді кажуть, що Україна за минулий рік стала найбільш забрудненою мінами, бомбами та снарядами країною Європи. І хоча влада затвердила програму гуманітарного розмінування сільгоспземель, але офіційних саперів просто не вистачає. Експерти кажуть, що потрібно щонайменше десятиліття, щоб українські землі стали більш-менш безпечними. Тому турецька компанія HIDROMEK спеціально для України розробила броньовану версію свого легендарного екскаватора 102S. Наш канал першим розповість вам про цю новину та появу на ринку України цього обладнання.
З 2014 року до нас надходить багато запрошень в першу чергу від наших фермерів.
які просять знайти їм якесь вирішення для проблеми в полях, коли вони займаються цими сільгоспроботами. Але сьогодні ця проблема стала взагалі суцільною і дуже важливою. Тому до нас звертаються як військові при ритті траншей, при підготовці якихось укріплень. Так само і працівники МЧС, які займаються розборами завалів. І тому наша техніка дуже допоможе забезпечити безпеку для всіх, хто буде користуватися в тих місцях, де були бойові дії, або внаслідок ракетних обстрілів залишились якісь залишки цих вибухонебезпечних предметів. Бо у HIDROMEK дуже великий запас прочності. Наша компанія спільно з іноземними партнерами та заводом HIDROMEK розробила проєкт бронювання екскаватора навантажувача 102С. Це був важкий, але надважливий проєкт як для нашої компанії, так і суцільно для країни. Протягом року спеціалісти працювали над тим, щоб наші військові, працівники ДСНС, фермери могли відновлювати країну в безпечних умовах. А компанія «GEKKON» традиційно бере на себе всі зобов'язання по обслуговуванню цієї техніки.
Якщо у нас пробиває, то на Росії убиває. CNH Industrial виводить свій бізнес з Росії. Через 13 місяців після призупинення всіх поставок до Росії CNH Industrial, материнська компанія Case New Holland, 19 квітня оголосила про продаж своєї комерційної діяльності на Росії на загальну суму 60 мільйонів доларів США. CNH був одним із кількох виробників будівельного обладнання, які припинили експорт або виробництво своєї продукції на Росії після вторгнення в Україну. Компанія вжила заходів, щоб підтримати українців, пожертвувавши 500 тисяч доларів неурядовим організаціям, а також заснувавши глобальний фонд пожертвувань від співробітників. Редакція IRON News закликає всіх інших світових виробників, які досі з якихось причин працюють в Російській Федерації, негайно наслідувати приклад компанії CNH Industrial. Якщо ви також це підтримуєте, натисніть лайк цьому відео та поширте його своїм друзям, щоб новини побачили якомога більше небайдужих українців. Екскаваторний балет. Департамент транспорту штату Юта зробив це знову, знісши міст і поставивши новий всього за 3 дні. Неймовірна робота починається із свого роду балету екскаваторів, коли працюють вночі та вдень із гідравлічними молотами, щоб знести міст через автомагістраль. Міст був побудований ще на початку 60-х років і згідно з експлуатаційними нормами мав бути замінений. Перед знесенням підрядник побудував новий міст на відстані 40 метрів від існуючого. Довжина і ширина нового моста приблизно однакові і складають близько 60 метрів. Також були заплановані пішохідна та велодоріжки. Після того, як мостовий настил і опори були зняті, наступного дня почався зсув мосту вагою 2300 тонн. Просто фантастика! Сподіваюсь, скоро і у нас почнуть зводити мости такими ж темпами, особливо на деокупованих територіях. А з якого міста ти би почав встановлювати такий міст? Поділись, будь ласка, своєю думкою в коментарях. Для нас це дуже важливо. Друзі, а на цьому все. Пишіть в коментарях враження від побачених новин.
Що очікуєте далі? З вами був Артем, Залізні нації, залізні новини. Зустрінемось.